Хунт на своем рабочем месте. А я спешу похвалитись. Очередна, очередна подделка. Ще один помічник, можна сказати, в майстерні. Ну, в даному випадку у дворі. Так, отакий краник. Ідея не моя. Таких повно на просторах Ютуба. Я зробив <coughs> таке, як, як треба мені було. Ось так він виглядає. Що тут ми маємо? Домкратик поставили. Та там пише п'ять тонн на йому. Лебедочку отаку. Жаба задавила, гроші тратить. Зіловська чи камазовська тріщотка. Ну там з тормозної системи. Тут трошки зробив такий барабанчик. Ну, це цим користуватись навряд чи хто буде так часто. Це зроблено для того, не це не піднімати ним. Це просто зроблено, щоб вибирати довжину троса. Ну, як треба, як що там під'їхав, цим зачепив. Буває таке, що або не вистачає. Короче, нужна вещь. Все. Такі коліщата діаметром, я не знаю, порядка двохсот міліметрів. Все. Ці поворотні поробив на підшипниках. Ну там підшипники, конечно, дебелейші. Дебелейші підшипники там. Це, наверное, типа Жигулей наружный. З передка. Жигулей з класики. Ну нічого, хай, хай буде. Хай буде. В общем, висота подъема отсюда до земли три з половиною метра. Це, конечно, занадто. Ну нічого, хай буде. В даному... Та поможте, ради Бога, Господи. В даному випадку коротка стріла. Вона видвигається раз, тоді ще раз. І піднімається на три з половиною метри. В общем, скажу так. Отой ресивер, я не знаю, скільки він, кілограм сто п'ятдесят двісті важить. В прицеп я його клав сам. В тестовому режимі. Ну, а відео, для чого цей вообще кран создавався, будуть на каналі. Ладно, всім дякую, бо той собака вже не дасть мені побалакати.